Міністр юстиції Павло Петренко сьогодні в студії телеканалу ATV. Я вітаю і глядачів, і нашого гостя. Павло Дмитрович, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, насамперед, перш ніж ми перейдемо до запитань, сьогодні у вас день народження, і за дорученням керівництва телеканалу і від імені наших глядачів хочемо вручити вам фірмову футболку від нашого телеканалу. Ось показую. І на спинці також є логотип. Вручаю вам цю футболочку і блокнот з нашим логотипом, щоб було можна відпочивати і записати корисні думки на відпочинку.
Дякую. Дякую. Дякую щиро.
Ну, а тепер ще одна деталь, чи варто, чи можна, чи потрібно вносити от такі подаруночки в майнову декларацію?
Я розраховую, що ця футболка коштує менше, ніж 600 гривень, і вона може бути фактично предметом для того, щоб подарувати державному службовцю, але обов'язково я її передам в музей Міністерства юстиції, тому що всі подарунки, які я отримую, я передаю для того, щоб вони зберігалися для історії Міністерства юстиції.
Ну, це такий ліричний відступ, а тепер працюємо вже за нашою програмою. Я пригадую, коли у нас були в ефірі 2 роки тому, ми говорили з вами про те, що в Сумах от немає палацу шлюбів, от якось не складається з тим, щоб його зробити по-справжньому таким урочистим. І говорили про те, що є маєток, частину якого можна, скажімо, переобладнати, відреставрувати, переобладнати під це приміщення для таких урочистих подій. Чи не забули ви про цю розмову, чи є можливість виділити, знайти ті кошти, про які ви говорили?
Ми пройшли через багато бюрократичних процедур за цей час, ми навіть знайшли кошти, і я дуже розраховую, що зараз на фінальному етапі це рішення знаходиться в Міністерстві освіти, і я переконаний, що міністр освіти підтримує нашу ініціативу спільну, яку ми озвучили з місцевою владою, і ми вже приступимо буквально з наступного року до оперативної реконструкції даної будівлі, для того, щоб вона дійсно стала тим місцем, де сумчани і будь-які українські громадяни можуть одружитися і зареєструвати ті приємні моменти свого життя, які, звичайно, є важливі. Це шлюб, це реєстрація народження. Фактично це буде палац для вчинення урочистих подій. Я оптиміст і думаю, що це вдасться. Я не забув про цю ініціативу, і для мене вона є одною з пріоритетних. Я переконаний, що вона буде успішною.
Ну, тут я можу подякувати від імені всіх сумчан, тому що це дійсно буде шикарна справа, якщо все вийде. Ну і сьогодні на Сумщині ви відкрили контактний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Чим цей центр унікальний з-поміж інших, мені здається, таких же по інших областях України?
Насправді він є унікальним, тому що таких контактних центрів немає по всій країні. 2 роки тому назад, коли я був на Сумщині, Тоді взагалі була тільки ідея створення центрів безоплатної правової допомоги, де українець може прийти і отримати консультацію безпосередньо в офісі Міністерства юстиції в системі безоплатної правової допомоги. Тоді їх всього було навсього 26 по всій країні. Зараз це 550 центрів, де щороку 600 тисяч українців отримують допомогу з будь-яких правових питань, отримують адвоката, вирішують свої дуже важливі такі болючі соціальні питання. А ми пішли далі, тому що є дуже багато людей, які не мають можливості навіть вийти з будинку, пенсіонери, престарілі, і їм потрібна консультація по телефону. Ми взяли європейський передовий досвід, коли через контакт-центр, через дзвінок до наших фахівців можна отримати консультацію, не виходячи з дому. Це другий такий центр по всій країні. Перший був відкритий в Чернівцях, другий відкрився в Сумах. І я вдячний і колективу нашої системи безоплатної правової допомоги, і нашим міжнародним партнерам, які долучилися до відкриття цього контактного центру. З сьогоднішнього дня повноцінно працює цей контактний центр, і я звертаюся і до сумчан, і до жителів інших областей. Телефонуйте, отримуйте консультації. Номер телефону 0800 213 103. Це багатоканальний телефон, де можна з 7 ранку до 21 години вечора отримати консультації від наших юристів. Ми працювали в тестовому режимі перших декілька місяців з квітня місяця. За цей період часу 4 тисячі українських громадян звернулися за консультаціями. І дуже цікава статистика. 80% українців, які звернулися за консультацією правового характеру, вони потім не зверталися вже до адвокатів. Вони отримали консультацію, отримали допомогу, роз'яснення і скористалися цими знаннями для того, щоб вирішити свою побутову задачу. Тому я думаю, що такі контактні центри, вони додадуть для системи юстиції додаткової спроможності, а для українських громадян знань і нового захисту. Тому що коли людина є обізнаною, вона є захищеною, тоді в країні, в принципі, і є верховенство права.
Ну, з того, що ви бачите, працюючи на посаді міністра юстиції України, чи дійсно надзвичайно актуально зараз підвищити оцю рівень правової обізнаності громадян? Чи дійсно багато дуже речей, яких люди не розуміють і від цього програють у своїх власних якихось питаннях?
100% величезний запит від українців на захист своїх прав. Незнання людиною своїх прав – це можливість для маніпуляцій, зловживань з боку державного службовця, бюрократа, чиновника чи навіть представника приватного бізнесу, який може обдурити, обманути людину, яка просто не знає, що вона захищає свої права через норму закону. Тому наше особисте завдання, моє завдання як міністра юстиції – це нести інформацію про ті права, якими володіють українці, захищати ці права. І система безоплатної правової допомоги – це те місце, де ми фактично реалізовуємо успішні справи, де українець може через суд, через консультацію, через свою обізнаність захистити свої права. Це величезна робота, це робота не одного року і не одного місяця. Було зручно після розпаду Радянського Союзу мати суспільство, яке не знає своїх прав. Це було зручно всім владам. Але ми дійшли до того, що Україна пережила дві революції, досить революції. Я думаю, що люди, які знають свої права, країна, де закон є один для всіх, де людина, яка відчуває себе захищеною, тому що держава забезпечує однакові гарантії захисту прав для кожного, це та країна, де хочуть жити українці. Це та країна, де хочу жити я, де хоче жити кожна нормальна людина, кожна нормальна родина. Тому ми повинні до цього йти, і ми до цього рухаємося через розвиток системи безоплатної правової допомоги, через реформу системи юстиції, коли юристи, правозахисники саме забезпечують цей захист для кожного українця. Через знання, через представництво інтересів українців в судах, через покарання тих чиновників, які порушують права українців. Це буде наступний крок, який ми будемо ініціювати перед урядом в рамках проекту «Я маю право». Але зараз це вже конкретні справи, які можемо пред'явити українцям. Це наша система безоплатної правової допомоги, це наші контакт-центри, це та допомога, яку отримують українці щодня.
Ну, власне, в 2014 році, в лютому, коли ви прийшли на посаду, ви тоді сказали і також говорили в нашому ефірі про те, що було два варіанти дій: або пливти за течією, або під корінь ламати систему. Ви обрали другий варіант, прийняли вольове рішення та повністю перезавантажити всю систему. Насамперед, це в самому Міністерстві юстиції. От давайте поговоримо про ті онлайн-сервіси, які вже запущені. В принципі, про них ми багато говоримо в наших сюжетах. Це свідоцтво про народження дитини прямо в пологовому будинку, це шлюб за добу, це ті ж самі різні реєстраційні послуги. Які ще новації? І от, може, по тій статистиці, що вже, ну, як би скажемо, доводить, що це потрібно людям.
Насправді, сама краща аргументація потрібності того чи іншого сервісу є його комфортність для людини і користування людьми тої чи іншою послугою. Дуже приємно, що Сумщина є одним з лідерів, наприклад, по кількості отриманих свідоцтв про народження в пологових будинках. 52% новонароджених, які народилися на території Сумської області, отримали свої документи, їхні батьки отримали свої документи в пологових будинках. Це абсолютний рекорд по всій країні. В середньому по всій країні 30% немовлят і молодих сімей отримують такі документи в пологових будинках. На території Сумської області батьки є більш прогресивними, просунутими, вони цією послугою користуються. Так само ми доповнили цю послугу можливістю реєстрації народження і пропискою так званою безпосередньо в пологовому будинку. Так само зараз є сервіс по отриманню онлайн державної допомоги, коли батьки можуть на свою платіжну картку банківську отримати зразу державну допомогу при народженні дитини, не бігаючи по кабінетам будь-яких чиновників. Це ті речі, які є побутовими, які, можливо, є простими, але вони є дуже відчутливими для людей. Тому що раніше це було некомфортно, це була черга, це було хамство бюрократа, це були ті, знаєте, така постійний біг по якимось колам, коли ти повинен був принести мільйон довідок, тебе потім звертали до іншого бюрократа, потім до третього, до четвертого. Я радий, що в системі юстиції ми від таких речей і атавізмів відмовляємося. Багато чого ще треба зробити. Я, звичайно, розумію, що не можна все змінити за один день, але ті результати, які ми бачимо на сьогоднішній день, коли майже 2000 сумчан отримали за минулий рік документи за спрощеною процедурою, коли протягом року мільйон українців отримали онлайн-сервіси по реєстрації бізнесу і нерухомості через інтернет, коли 150 тисяч українців так само зареєстрували своїх дітей без черг і без бюрократії, без побутової корупції, це ті перші паростки відновлення довіри людини до держави. Без цього відновлення, без цього діалогу між державою і людиною майбутнього України немає. Ми на цьому не зупиняємося. Дуже багато було поганого зроблено за 25 років. Багато було популізму, брехні, дуріння людей під час виборів і перед виборами, і потім розчарувань. І дуже важко поновити цю довіру зараз. Але це в наших спільних, в принципі, у руках всіх, і людей, і влади, і тих, хто зараз перебуває на відповідальних позиціях, тому що будь-яка позиція – це виклик. Позиція міністра юстиції – це величезний виклик. І ще раз повторюся, якщо ти не пливеш по течії, а я і наша команда не пливе по течії, тому що ми за ці 3 роки зробили ті речі, які взагалі колись здавались фантастикою. Ми зламали стару систему, ми будуємо абсолютно новий підхід, коли приходять в систему юстиції молоді люди з очима, які горять. Коли я сьогодні побачив одну з співробітниць контакт-центру, Марину, я думаю, десь їй років близько 30, і вона давала консультацію жінці, яка має спір щодо батьківських прав на свою дитину по телефону. Я почув той щирий голос і щире співчуття і переживання проблеми людини, яка невідомої, незнайомої людини, яка їй позвонила, я зрозумів, що ми робимо правильні речі. І на цьому не треба зупинятися.
Тим більше по телефону це складніше робити.
Абсолютно.
Ну, я ще хочу запитати вас, це ми говорили от про речі там такі приємні, але є ще в нашому житті такі факти, як, скажімо, там махінації з нерухомістю, рейдерські захоплення підприємств, ціла купа проблем з підприємствами, де відбуваються процеси банкрутства і ніяк не завершаться, де людям не виплачують зарплату. Яка роль Міністерства юстиції і вашої команди у вирішенні цих питань, які зачіпають мільйони людей?
Ви знаєте, це такий вантаж, який отримали ми, і Україна отримала протягом цих 25 років, коли був такий чорний бізнес, чорний ринок, чорний капіталізм, захоплення і власності сильнішими у слабших, і дуріння працівників з боку їхніх власників підприємств, коли масово звільняли людей і не виплачували їм заробітну плату. Ми для себе прийняли в цьому році, коли розпочали реформу виконавчої служби, принципове рішення виділити в окремий блок соціально чутливі виконавчі провадження. Тому що коли ти говориш про виконавчу службу, людина, яка дивиться телевізор, повинна зрозуміти, а чим займається державний виконавець? Що він хорошого може зробити жителям, які живуть в Сумській області, на Сумщині.
Він виконує рішення суду.
І я для себе поставив пріоритетним це виконання двох категорій виконавчих проваджень, які є соціально чутливими. Це заборгованість по заробітній платі, яка накоплювалась роками через шахрайські дії керівників підприємств, їхніх власників і аліменти. І, звичайно, інші рішення суду, які є не менш важливими, але вони не є такими соціально чутливими. Я можу зараз чітко проінформувати по тому принципу, по якому ми працюємо. Тобто ми поставили собі задачу на початку року максимально соціально чутливі підприємства, з них стягнути заборгованість по заробітну плату перед працівниками. Сказано, зроблено. Це той принцип, по якому працює наша команда. Я можу прозвітувати по Сумській області. За цей період часу ми і наші державні виконавці, які працюють на Сумщині, стягнули з декількох підприємств заборгованість по заробітній платі. Наприклад, КП «Суми житло». Було стягнуто 380 тисяч гривень на рахунок 50 наших співробітників, бувших співробітників цього підприємства, які протягом декількох років не отримали заробітну плату. Наумівський спиртзавод, 54 людини отримали 600 тисяч гривень заборгованості по заробітній платі. І такі великі, напевно, дуже одіозне підприємство, яке довело до банкрутства, це акціонерне товариство «Центроліт». Спільними зусиллями державних виконавців Міністерства юстиції 16 мільйонів гривень було стягнуто і виплачено заробітну плату тим працівникам, яких фактично ошукали нечисті на руку попередні власники і кредитори. Тобто для нас є дуже принциповим, щоб робота і ті зміни, які ми робимо в системі юстиції, відчувалися 100, 200, 300 людьми, тисячу людей, мільйонами людей, але ці відчуття, щоб вони були дуже конкретними і реальними, щоб це не були якісь прожекти і гасла, щоб це були конкретні справи. Якщо за півроку декілька тисяч людей отримали заробітну плату, яку вони мали б отримати протягом останніх 5 років, це результат. Це той результат, коли державний виконавець мотивований працювати, тому що він приходить на роботу і отримує достойну заробітну плату. Він робить свою роботу на користь конкретних українців, які тут проживають, які отримують заробітну плату і заборгованість, на яку вони вже не розраховували. Це конкретний співробітник РАЦСу, який надає послугу по видачі свідоцтва про народження в пологовому будинку. Я сьогодні мав зустріч з нашим колективом. До речі, ми започаткували таку хорошу традицію, коли Я приїжджаю в область, я зустрічаюся з усіма співробітниками, до головного і провідного спеціаліста. Чомусь раніше міністри зустрічалися тільки з керівниками. Це неправильно. Коли ти зустрічаєшся з усіма співробітниками, і ти з ними щиро спілкуєшся про те, що ми зараз зробили, які у нас є плани, і що ми є одна велика команда, яка працює на спільний результат. А спільний результат – це коли співробітник органів юстиції відновлює довіру до себе у громадян, повагу до себе і повагу до професії. І тоді міністру дуже легко мотивувати перед Кабміном, перед парламентом збільшення заробітної плати, покращення умов праці співробітників юстиції, тому що це зразу дає можливість зробити кращий сервіс для людини. Ми сьогодні мали дуже відверту розмову, коли співробітники РАЦСів, які працюють в віддалених районах, розповідали, що мамочки, які народжують дітей в пологових будинках, вони вдячні нам за цей сервіс. Щиро вдячні. Вони кажуть, от ми вдячні тій конкретній дівчинці, яка працює в фронт-офісі пологового будинку, яка допомагає батькам зібрати пакет документів і за 24 години отримати перший документ новонародженого. І ця маленька людська вдячність, вона набагато цінніша, ніж будь-які дифирамби, які озвучуються політиками, експертами на різних телеканалах. Завдяки цьому варто працювати, і це те, що мотивує і надихає йти проти системи.
Добре, і ще одне важливе питання – це запровадження послуг безпосередньо в наближенні до людей, особливо у сільській місцевості. Це завжди було проблемою. Сьогодні, ну, я пам'ятаю кілька років тому, коли от почались такі розмови, що з 17-го року при сільрадах будуть надавати юридичні послуги по певних якихось напрямах. Люди в селах брались за голову, де ми візьмемо спеціалістів, тому що це надзвичайна відповідальність. І от сьогодні ви на Сумщині, будучи, також говорили про цей сільський нотаріат. Чи дійсно є такі ж непереборні проблеми, чи все-таки ми вже найближчим чином люди в селах от зможуть прийти і свою якусь проблему, чи свою якусь там свій документ якийсь отримати без проблем, без поїздок в обласний центр і так далі?
Ну, насправді, ті люди, які живуть в селах, вони дуже швидко зрозуміють, в чому проблема. Тому що якщо бабуся хоче оформити заповіт на своїх онуків, то їй зараз треба збиратися, їхати до районного центру, стояти в черзі до державного нотаріуса і в кращому випадку з першого разу оформити цей заповіт. А в звичайному випадку треба приїхати декілька разів, тому що з першого разу вона отримує консультацію, відстоїть в черзі, з другого разу вона привезе пакет документів, і з третього разу вона тільки оформить спадщину. І це неправильно. І тут є об'єктивні речі, тому що так сталося, що з кінця 90-х років у нас нотаріат є приватний і державний. І багато нотаріусів з державного нотаріату, які є не настільки привабливим з точки зору навіть заробітків, пішли в приватний нотаріат.
Мотивувати, щоб прийшли люди працювати в державний нотаріат, практично неможливо. І в парламенті ми декілька разів робили законодавчі ініціативи, коли пропонували, щоб молоді спеціалісти, які пропрацювали 5 років, наприклад, в органах юстиції, могли отримати право стати державним нотаріусом чи сільським нотаріусом. І потім ще 5 років відпрацювати на таку соціальну функцію. Поки що парламент не підтримує цю ініціативу. Тому ми пішли іншим шляхом і ми запровадили сільський нотаріат. Коли співробітники виконкому сільської ради, які мають юридичну освіту, можуть пройти стажування в Міністерстві юстиції і виконувати всі функції нотаріусів безпосередньо в себе в селі чи селищі. І я дуже радий, що саме Сумська область і Сумщина є першою областю, яка реалізовує цей проект. Зараз пройшли навчання 13 таких співробітників, які є співробітниками, представниками 13 об'єднаних громад і територіальних громад по території Сумської області. Найближчими тижнями вони завершать складання іспитів, отримують відповідні допуски до реєстрів. І я дуже розраховую, що тут, в цій студії, через короткий період часу, через декілька тижнів, керівник обласної юстиції буде інформувати жителів Сумщини, в яких селах і в об'єднаних громадах є новий сільський нотаріус, який надає ті самі послуги, за якими треба було людям їхати в районний центр. Я зараз можу анонсувати нашим жителям Сумщини про те, що сільський нотаріус буде виконувати всі ті сервіси і функції, за якими ви зараз їздите в район. Це і оформлення заповіту, це і оформлення довіреності, це і відкриття спадщини, це і охорона спадщини, це видача свідоцтва про спадщину. Тобто весь той пакет і спектр послуг, за якими фактично звертаються наші жителі сіл, і які є некомфортними зараз об'єктивно, і це правда, і це дуже болить, ви зможете отримати в перших 13 об'єднаних громадах. Сьогодні ми мали зустріч з представниками всіх об'єднаних громад Сумщини, це 18 об'єднаних громад, і я їм запропонував, щоб на наступний рік Сумщина була тим регіоном, який буде мати по мінімум одному сільському нотаріусу в кожній територіальній громаді. І це абсолютно реалістично.
Я думаю, ви запалили їх своїм оптимізмом, і вони готові.
Я дуже розраховую, що вони дочулися, тому що насправді це авторитет самого сільського голови, це авторитет керівника об'єднаної громади. Коли ти надаєш такий сервіс своїм жителям, вони розуміють, що ти за них турбуєшся і тебе не просто так вибрали на цю посаду. Ти робиш ті речі, які торкаються кожного жителя цієї об'єднаної громади. Тим паче, що держава і Міністерство юстиції ці функції дало. І ми готові безкоштовно навчати фахівців, ми готові їх підключати до реєстрів, ми готові надавати всю допомогу, щоб в кожній сільській місцевості був свій сільський нотаріус.
А скажіть, чи можемо ми вже зараз говорити про вартість цих послуг? Чи поки що?
Вартість послуг буде абсолютно доступною, тому що представники
І де залишатимуться ці гроші? Чи всі...
ці гроші залишаються в місцевому бюджеті, тобто в бюджеті того села, селища, яке надає таку послугу. Тобто ви розумієте, коли ви прийшли оформити заповіт, що ці гроші потраплять до місцевого бюджету, вони будуть витрачені на хороший тротуар, на освітлення, на інші потреби селища. Це перше. Друге, вартість цих послуг є соціально доступною, такою самою, як вартість послуг державних нотаріусів. Для людини, яка проживає в сільській місцевості, це просто додатковий комфорт і непотрібність їхати за 50-100 кілометрів кудись в район для того, щоб оформити цю спадщину. Мені особисто дуже болить, що в областях така проблема є. Але я думаю, що ми, як і з іншими питаннями, ми і з цим питанням справимося, тому що Сумщина показує приклад. Я дуже розраховую, що через декілька тижнів вже перших, як мінімум, 8 сільських нотаріусів з'явиться в Сумській області, а найближчим часом це буде нормальне явище для всієї країни.
Пане міністре, ще одне важливе питання. У нас в 2014 році виникли терміни «війна на Сході» і термін «вимушені переселенці», коли, мабуть, мільйони людей мусили покинути зону бойових дій і зараз живуть в тому числі і на території Сумщини. Для них Міністерство юстиції розробило порядок спрощеного отримання документів.
Так.
Наскільки це важливо, скільки людей скористалось такою допомогою, може по державі і може по Сумщині є окремий результат?
Насправді це дуже болюче питання, тому що мова йде про 1,5 мільйона українців, які були вимушені полишити свої домівки, свій нормальний стиль життя і переїхати через війну з сходу країни. І буквально з перших місяців, коли почався конфлікт, ми стикнулися з новими викликами, тому що Міністерство юстиції під час війни працює зовсім по-іншому, тому що це війна і в юридичній сфері, це і нові виклики з приводу санкцій проти агресора, це і нові виклики з приводу документів по людям, які залишились на окупованих територіях. Тоді ми прийняли відповідний пакет законів, і зараз люди, які переїхали з окупованих територій, по-перше, вони мають всі без виключення право на безкоштовну правову допомогу. Тобто всі центри безоплатної правової допомоги по всій країні цим громадянам надають допомогу у всіх правових питаннях, починаючи від кримінальних справ, закінчуючи цивільними і адміністративними справами. До речі, це так само, якщо хтось з тих, хто нас зараз дивиться, не знає, і ви є переселенцем, ви можете звернутися до будь-якого з 5 центрів в Сумській області, в місті Сумах, по відповідних районах або по всій країні, і ви отримуєте право на безкоштовного адвоката і на консультацію в тих питаннях, які вас турбують. Як правило, ті питання, по яким до нас звертаються, це оформлення тимчасового місця реєстрації, це оформлення відповідних соціальних виплат для тих людей, хто мав ці соціальні виплати на тимчасово окупованих територіях. Це поновлення соціальних виплат в відповідних соціальних службах, поновлення документів, які були втрачені на тих територіях. Що стосується запиту на отримання легальних документів. Ми зробили таку можливість особливо для тих людей, хто не зміг переїхати. Тому що ті, хто переїхали на територію України, вони мають, ну, під контролем українському уряду, вони мають всі можливості, як у будь-якого українського громадянина. Важча ситуація з тими, хто живе, наприклад, в Криму або на непідконтрольних територіях Донбасу, коли люди, а там люди народжуються, помирають, тобто процес іде і життя триває.
Безумовно, так.
Ми зробили можливість отримати легальних українських документів при народженні, при одруженні, при фіксації факту смерті. Це зараз відбувається протягом фактично одного дня, в основному в прикордонних областях. Тільки за минулий рік понад 20 тисяч людей скористалися такою необхідністю, і кількість цих людей збільшується. І наше завдання, і те, що ми робимо і по системі юстиції, і по системі безоплатної правової допомоги, максимально допомогти людям хоча б прибрати бюрократію в тих питаннях, з якими вони стикаються, тому що вони і так знаходяться в дуже важкому становищі, і не дай Бог нікому потрапити в таку ситуацію, як потрапили наші переселенці.
Ну, на жаль, запитань дуже багато, але часу дуже мало, тому вимушена на цьому поставити крапку. Але я думаю, що з огляду на важливість того, що робить ваше міністерство, ваша команда, запрошуємо вас в наш ефір по можливості приїжджати і розповідати про всі новації, які ви створюєте. Я дуже дякую вам за нашу розмову.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні працював в студії телеканалу ATV міністр юстиції України Павло Петренко. Дякуємо за увагу. Нехай у вас все буде добре. Залишайтесь на телеканалі ATV.